Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо нашу серію фільмів. Значить, високогір'я Карпат. Я сьогодні один. 9 годин 30 хвилин, 10 градусів тепла. Значить, на пошуки білих грибів я казав, що ми тратимо від 4 до 5 годин. Це суто пошуки без дороги. Без дороги. Вчора були з сином, ми потратили 4,5 години. Так. Кажете, що я ще молодий дід. Ну, я вам скажу, спитайте 20-річного юнака, то він вам скаже, що дідові вже треба одним оком дивитися на цвинтар. А він ще по лісі гуляє. От. Ну, а пані Валентину дякую за підсказку. Підсказка правильна. Не сутки, а доба. В подальшому постараюся вживати це слово. Ну і щось буде цікаво, як завжди. Покажемо, що зараз робиться в високогір'ї Карпат. А от чи буде нині цікаво, то це є питання. Ну, надія є на трави. На трави надія є. Але грибників є. Ну, одним словом, постараємося щось знайти. От і перший грибок. Ну, я скажу, я тут не був недільку, може більше. Тут одного мухомора я і трьох моховиків побачив. А сьогодні тут ліс трошки веселіший. Я вже зустрів, мабуть, 6 штук мухоморів і моховички вже є. Отакий грибок, ну, мабуть, він недобрий. Так воно є.
Ми його не донесемо. Хай дозріває. Правильніше казати, він дозрівший вже. Хай плодиться. Ось неподалік ще один грибок. Це вже зовсім весело. І то який грибочок. О. Цікаво. Ще який чудовий грибок виріс. Оце ми його будемо добувати. О! А корінь там такий глибоко, глибоко. О. Угу. Не хочу ламати. Ого. Тут треба попрацювати. О, корінь. І другий корінь. Да. А то між коренем. Між коріннями і то грубими. Тут треба сокиру. О. О, витягнув. От дивіться. То є 18 сантиметрів землі. Яка ямища. Тут один корінь, а тут другий корінь. Не. Ну, але гриб благородний. Пройшло 35 хвилин. Це наш четвертий грибок. А з тих попередніх я взяв тільки два. І цей під знаком питання. Так і є, грибок добрий, но ми його нічого з ним не зробимо. Значить, ми його розкидуємо. Хай плодиться. Ямку закриваємо, а остатки закопуємо. Отак. Ну, дрібних я не бачу зовсім.
І так пройшло година 15 хвилин. Ми як мали два грибочка, так вони в нас і залишилися. Ще декілька штук гнилих, вроді три ще знайшов гнилих. І два грибка, що хтось знайшов. От. І весь результат за годину 15 хвилин. Ну, впереді нас чекають трави. Надіємося, що в травах може декілька грибочків ми знайдемо. Пройшовся я травами. Я щось нічого доброго тут не бачу. Грибники знають, де я знаходжуся. І я не бачу, щоб було начищено. То, що трава походжена, то я бачу, але те, що щось тут заходили грибники, я не бачу. Так що результат не дуже. Будемо казати нульовий, кажу, не дуже. Ну, все одно ми ще попробуємо погуляти. Може, якраз щось знайду. Мухоморчики бачу. Білих нема. І так будемо сходити до нашого транспорту. От, і переїдемо на журавлину. Хоч журавлини підзбираємо чуток. Сумно тут сумно цього року тут врожаю не було. Не було дощів. Висохло, хіба що на новий місяць щось рушиться. Бо взагалі з мухоморами покращилося, але грибочки десь, десь, не десь. От мухоморів. Скільки. Мухоморчики є. От, погнили.
Або вже вони були. Але мухомори от і лізуть свіженькі, молоденькі. Ну, можливо, теж. Теж хіба на новий місяць. Повний місяць сьогодні і нема. І нема. Добре, будемо переходити до машини. По дорозі ще глянемо за білими. Знайшов третього грибка. А чи він хоч добрий? О, з вигляду непоганий, о, він вже майже зламався. Добрий. На сушку люкс. От і несподіванка. От несподіванка. Ура! Ми щось знайшли. 4 грибочки. І от два. Ось молоді. І тут гарнюські. У, я зразу повеселішав. Хоч дружина повірить, що я на грибах був. Ще одного молодюка знайшов. Пузатого. О. Ось 10-й грибок. Аж не віриться, стільки проходив два грибка, а тут буквально за 15 хвилин ще 8 грибків. От. Ну, буває таке. Буває, не кожна гора родить. Ще одного знайшов грибка. І я так далеко ходив, а вони коло машини ростуть. Іду я на журавлину, та й не хотячи, дивлюся, то білий. О, Ну і думаю, як його не підняти. Як він проситься. О! І то який гарний білий. Це мене вже зацікавило. От і на завершення черговий день грибальства. Грибальство, я рахую, вдалося. То не може бути кожного дня більший улов. Улов йде. Улов грибочків йде на спад. От показую, яку кількість грибів ми назбирали. То всього-навсього 12 штук. Але по вазі трошки є. Ну і 2 літри журавлини. Ну, а вам бажаю 100 крат більше назбирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. І далі за своє. Заходите до лісу, не смітіть в лісі, не забувайте ви в себе вдома. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. Мабуть, треба зробити невелику перерву. Ну, а вам всього доброго. Хай щастить. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. До побачення.